О, у мене маленька нутелла.
Okay.
Непогано, а в тебе? А в мене дуже велика нутелла. Починай, бабуся. Добре, із задоволенням. Рожева нутелла – це чудово. Ням.
Bingo.
О, я дещо вигадала. Залью рожеву нутеллу в цю маленьку вафельницю. Цікаво, що ж вийде? Не підглядувати. Можна подивитись. О, у мене вийшло чудове рожеве сердечко. А як смачно. Я також таки хочу. Бабуся, пригостиш?
Please.
Ну, добре. На тобі шматочок. Він, правда, побував у мене в роті, але... Ні, бабуся, дякую, вже не треба. Не хочеш, як хочеш. Їж тоді своє. А ось це із задоволенням. Як же мені пощастило, що мені дісталась така величезна банка. Смакота. Але від неї можна погладшати. Як уявлю, що з мене глузують однокласники, і як я не можу влізти в свої улюблені штани. І як ваги ламаються від зайвої ваги. Ой, ні. Ні, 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 ні. Я не хочу їсти цілу банку нутели. Ні за що.
Bingo.
О, ідея. У мене є пов'язка.
Nice.
Я її одягну і буду намазувати на себе цю нутеллу. Зроблю собі поживну маску для обличчя. Таким чином я не лише не погладшаю і стану ще гарнішою. Що вона робить? Не розумію. Готово? І огірки на очі. Ей, не бачить? Чудова нагода злопати всю нутеллу. У мене чудовий коктейль. Такий смачний. А в мене також, але він просто величезний. Як його пити? Не розумію. Джейн, починай. Без проблем.
Yummy.
Обожнюю коктейлі. Смакота. Ого, а що з моєю шкірою? Вона сяє та мерехтить. Нічого собі. Дуже прикольно. Я такого ефекту не хочу. Ні, бабуся, стій. У нас челендж, і ти маєш це випити. Добре, так і бути. Ох, і довго я буду його пити. Цей величезний напій.
Ого, бабуся, здається, у тебе швидко вийшло. Ой, справді.
Okay.
Ну що ж, я впоралась. Мамочки. Я стала фіолетовою, зараз вибухну. Нічого собі. Ой-ой-ой, це що, бабуся? Це все, що залишилось від бабусі. Фіолетовий слайм? Який жах. Бабуся, повертайся. Не дарма я не хотіла це пити. На цей раз мені дістались мої улюблені цукерки Ньордс. В мене також вони просто величезна упаковка. А ну-ка, руки. Ой, Джейн, у тебе така маленька, ну просто лялькова. Не знущайся, бабуся. Проте я спробую перша. Смакота. Мабуть, висиплю всі цукерки на тарілку та буду їсти потроху. До речі, подивіться, який крутий макіяж я вигадала. Ох, а який смачний. Бабуся, ти також часу не гай і приступай. Добре. Так, важко все ж таки. Що ж робити? О, придумала. Так. Алло, алло, потрібна підмога. Так, чекаю. Зараз прилетить гвинтокрил. О, а ось і він. Закріплю упаковку цукерок. Гвинтокрил її підніме і буде з неба посипати мене цими цукерками. Ну, погодьтесь, геніально. Ой, ось це краса. Ось це і правда круто. Хочеш, пригощайся, дорогенька. Тут на всіх вистачить. Велике дякую, я із задоволенням. Ого, хуба-буба. Але вона з перцем. Жуйка з перцем. А у мене вона просто величезна. Давай ти перша, будь ласка. Добре, бабуся, я спробую, але зізнаюсь, мені страшно. Хух, поїхали. Ай-яй-яй-яй, яка ж вона гостра. Я вся палаю. У мене в роті справжня пожежа. Нічого собі, яка куля. Це було гарно. Бабуся, тепер твоя черга. Ой. Мамочки, повірити не можу, що я маю все це з'їсти. Головне зберігати спокій.
Ой, і правда гаряче. Бабуся, давай, у тебе все вийде. Я більше не можу. Всередині мене пожежа. Ай, який жах.
Oh my God.
Мені дуже погано. Треба охолонути. А ну-ка, брись, Барсік. Мені вона більше потрібна. О, так набагато краще. Я впоралась. Дякую, ти справжній друг. Це ще що за гидота? Це нестерпно. Я цього не винесу.
Oh my God.
Бабуся, тримай себе в руках. Я почну. А пахне, до речі, смачно. Не може бути. Здається, це шоколадний торт. Зійти з розуму просто супер. Так, о, придумала. Я хочу з'їсти цей тортик як справжня леді. Пов'яжу серветочку, озброюсь приборами і буду відкушувати по маленькому шматочку. О, так, яка ж насолода. Мені здається, я з'їм його повністю. О, так, апетит приходить під час їжі. Ну, от і все. Я впоралась. Бабуся, твоя черга. Зізнаюсь, форма торта мені зовсім не до душі. Треба щось з ним зробити. І, здається, я вигадала. Вдягну шапку кухаря і зміню форму. Ага, ще трохи. Тут підмажемо. Сюди додамо палички покі. Мармеладні очі зайвими не будуть. І щелепа також. Готова. Ну, подивись, яка краса. Погодься, краще стало. А здається, не стало. Ой, ну й нехай. Яка цікава цукерка. А мені пощастило більше, ніж тобі, бабуся. В тебе просто крихітка якась. Нічого сміятись. Ой, до речі, усім привіт. Не забудьте підписатись на наш канал. Дякую. Знаєте що? До мене прийшла одна ідея. Джейн, я відійду ненадовго. Зараз візьмемо цю маленьку цукерку і заковпаю її.
Не сумніваюся, що у мене виросте чудовий врожай. Головне не забути полити. Чудово. А тепер чекаємо. Ой, неймовірно. Ви подивіться, все дерево в цукерках. Ну як же здорово. Ну і що бабуся там так довго робить? Я не можу більше чекати. Бабуся! Ой, біжу, біжу. От, у мене тепер набагато більше цукерок, а ти давай їж свою. Ну, нарешті. Як же смачно. Така солодка і апетитна. Ну, що за манери? Пробач, бабуся, мені дуже смачно. Зараз не до гарних манер. Отак. Я на сьомому небі. Мамочки, а що зі мною сталося? О, ще цукерки, бабуся, можна? Ні-ні. А, ну, буває.